Давайте подивимося ще другу систему, третю, багато систем, європейські, американські системи старої енергії влади. Там перекос пішов в іншу сторону. Так? Там дали певну свободу, але коли людина не усвідомлена, не з Богом, ця свобода веде теж до темряви. І також надлишок, скажімо так, свободи для людей, які живуть в его, це поширення також темної енергії. І це також не наш шлях. Це всі мають свій досвід людський, проходять на рівні всіх, скажімо так, на рівні всіх країн. Але і постійно йде боротьба між егрегорами, хто краще, яка ідеологія краще і яка гірша. А вони всі недобрі. <laughs> Тому що вони всі ілюзорні і розсипляться. Як тільки ти вийдеш з тіла, від'єднаєшся від цього всього, від цих програм. Тому що саме прекрасне — це те, що ми з вами вибрали, це бути з абсолютом, стати творцем на землі, піднятись над цією темрявою і стати свідомим творцем, побачити це життя, піднятись над своїми ілюзіями. <clears throat> Тому що зараз є тільки два варіанти. Або ти згадуєш, хто ти є, ти є світло, або ти руйнуєшся в цій темряві, вибираєш цю реальність, а в цій реальності ти будеш мати тільки іспити. Іспити, ти будеш в матриці працювати, в цій старій, вона буде руйнуватись. Стара матриця старої України руйнується. І не тільки вона буде руйнуватись, а руйнуватись будуть матриці і системи всіх країн. Абсолютно всіх, сонечки. Абсолютно всіх. Я вже неодноразово говорила, одне з самих болючих це будуть трансформуватися Росія, тому що вона набрала дуже багато низької енергії. І вони будуть проходити дуже важкі досвіди. І так само і Америка буде мати свої досвіди, Європа, всі, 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 всі. Англія. Всі будуть проходити те, що кармічно заслужили. Тому що світло, яке з'явилося, проявить все і вже проявляє. Світло набирає завжди обертів. Світлова енергія росте швидше, ніж темрява. І це дуже добре. Тому що швидше буде проявлятися все. І завжди видно, що світло проявляє для того, щоб ми подивилися, чи нам змінитися, що нам взагалі робити, куди йти. А Темна енергія завжди кличе, зазиває, каже, я права, я хороша. Темна енергія, між іншим, завжди представляється світлом. Вона каже, я тобі все дам. Я тобі, знаєте, як на роботу запрошують, так, в егрегори. Спочатку обіцяють всього, багато всього, так? А потім ти приходиш і багато всього пропадає. <laughs> І твоя енергія в тому числі. Тому це все от ілюзорне життя. Тому на землі просто це все зараз від високої вібрації буде підійматись. Підіймається вже на країнах Європи, як я вже казала, зараз піднімляться. І кожен буде проходити ці трансформаційні моменти, які він собі намотав. Кожен буде мати в своїй реальності, але де ви будете знаходитись, залежить від вас. Тому що якщо ви вибрали світло, ці моменти вас будуть майже не торкатись. Або дуже мінімально. А якщо ви ще тут сидите, то для вас буде все дуже жорстко. Ви будете втрачати, вам буде погано, тобто ви будете руйнуватися разом з цією частинкою країни. І так само на рівні землі. Якщо ви залишитесь внизу і підтримуючи енергію третього виміру, то, звісно, ви будете мати іспити всі там, на цьому рівні, і в цьому болотці ви будете мати ці іспити.